У військовий час майже кожен відчуває потребу у кваліфікованому психологу, з яким можна пропрацювати певні теми та зрозуміти причини своїх тривог. тридцять першого січня надвірнянці стали учасниками психологічного заходу, мета якого – допомогти адаптуватись до сьогодення та його реалій, зрозуміти свої емоції, контролювати їх, навчитись діяти при емоційному вигоранні та відновити ресурс. Організатором виступила волонтерська команда першого добровольчого шпиталю, яка розпочала свою діяльність ще з початку повномасштабної війни.
Команда першого добровольчого хірургічного шпиталю почала роботу з початку війни. Наша мобільна бригада – це є психологи та терапевт, котрі займаються реабілітацією та допомогою людям не лише у Івано-Франківську, але по всій Франківській О Т Г. Також допомогти впоратися із такими зараз, напевно, що найбільш поширеними психологічними проблемами, як стрес, емоційне вигорання. Допомагаємо людям тим, що надаємо їм техніки, як вони можуть без допомоги психолога впоратися із якимось такими базовими, так, своїми потребами. Наприклад, як відновити ресурс, як впоратися з емоційним вигоранням, коли немає можливості відвідувати психолога.
Порозуміння та спілкування – саме такі сподівання, висловлює психолог Мар'яна, хотіла отримати в результаті від учасників. Жінка має за мету допомогти пояснити гостям заходу різницю між поняттям «жити» та «виживати» у період війни.
Ми очікуємо, звичайно, що найголовнішого, так, це порозуміння, комунікації і допомогти людям розслабитись і перезавантажитись. Так? Наш такий захід сьогоднішній, він покликаний розказати людям, як подолати емоційне вигорання, як розпізнати його ознаки і також як жити в умовах війни, а не виживати. Адже це найнеобхідніше – відчувати, що ти людина, знати, де ти можеш брати свій енергетичний ресурс, чим ти можеш бути корисним і як, звичайно, що в цій користі і в цьому волонтерстві не вигоріти, а знайти місце для самого себе.
На думку психолога, після війни буде специфічний період, сповнений усвідомлення та прийняття, так званий етап реконструкції. Щодо посттравматичного розладу, який можуть отримати деякі особи, фахівець з психології стверджує, що всього вісімнадцять відсотків людей схильні мати Пе Те Ес Ер, адже більшість людей помилково самі ставлять собі цей розлад. До того ж, згадуючи диванних критиків, радить більше читати аналітики та розуміти, що таким людям властиво придумувати інформацію, яка не завжди співпадає з реальністю.
З точки зору, так, психології, це буде дуже важкий період, адже лише після війни ми усвідомимо всі наші втрати, але і перемоги. Ви знаєте, щодо посттравматичного стресового розладу, не можна давати таких там радикальних оцінок, скільки буде людей з Пе Те Ес Ер чи Сі Пі Ті Ес Ді, так, це комплексний посттравматичний стресовий розлад. Адже навіть військові, згідно з досліджень, котрі проводив Ізраїльський інститут і американський, лише вісімнадцять приблизно відсотків схильні до ось цього посттравматичного стресового розладу. Щодо диванних експертів, то ви знаєте, я би порадила їм більше читати аналітики, Менше коментувати, ну і, звичайно, що більше відвідувати психотерапевта і все те, що диванні аналітики хочуть висловити в соціальних мережах, краще проговорювати з психотерапевтом, котрий це вислухає, і все конфіденційно залежить, залишиться в межах робочого кабінету.
Психологи розповідають, що головне завдання волонтерської команди – надати людям простір та почуття сили у їхніх руках без допомоги штучних факторів та каталізаторів. При роботі з людьми існує велика відповідальність за перспективу їхніх бачень на ті чи інші речі. Фахівці також звертають увагу на людей-профанів, які своєю думкою можуть згубно впливати на світогляд інших.
В цьому заході будуть порушені питання про емоційне вигорання, те, що дуже актуальне на зараз в період Великої війни. І тому наше завдання дати людям простір, дати людям відчуття власної сили, тому що вони, щоб вони могли опанувати себе в будь-яких обставинах і не потребували якихось зовнішніх чи штучних обставин, щоб покращити свій стан психологічний та фізичний. Психолог, він, по-перше за все, несе відповідальність за наслідки, гідне ставлення до людини, до її прав. І різного роду диванні експерти, вони, на жаль, не усвідомлюють рівень відповідальності за наслідки в своїх публікаціях, в своїх поширеннях власної думки. Тому тільки професійне відповідальне ставлення до людини і до сил, які кожна людина має в собі.
Психологія – це наука, яка зачіпає всі сторони нашого життя, і деколи, щоб усвідомити, як бути, потрібно дозволити собі зрозуміти, як працює людське тіло, розум та емоції.